Так, знайомтесь, наш технічний спеціаліст,
Майстер. Наш технічний майстер.
якого, на жаль, ніхто не встиг побачити, от, але ще встигнуть неодноразово.
Прыгну еще в эфир. Все, все у вас
Добре,
Так, все?
получилось.
так, можемо починати. Ну, давай дочекаємось, поки в нас хтось з'явиться. Так, от, перший в нас учасник з'явився, два чоловіки вже в нас в стрімі є.
Дві людинки.
Так, от потрошку дочекаємося, поки під'єднаються люди. От, поки приєднуються, усіх вітаю. З вами автошкола "Антарес" на зв'язку. Мене звати Олексій, я викладач теоретичного курсу онлайн. Поруч зі мною сидить Крістіна, вона наш спеціаліст.
Так. Е, всім привіт. Я наразі онлайн-адміністратор саме в автошколі "Антарес", і тому мені саме це питання е, про ефективність онлайн-курсу дуже близька і є про що розповісти.
Тож, давайте почнемо. Так, от приєднуйтесь потрошку. Головна тема сьогоднішнього стріму – це онлайн навчання. Наскільки це серйозно взагалі, так, от, наскільки це ефективно.
Так. Ну, дивіться, ви з нами поділіться своєю думкою, якщо її маєте, або, але я вважаю, що у кожної людини є думка саме щодо е, серйозності чи несерйозності онлайн-курсу, та чи е, можна взагалі чогось навчитися онлайн, або це якийсь жарт. Е, діліться з нами своєю думкою в коментарях, розповідайте, можливо, ви додасте якихось аргументів комусь іншому та впевните цю людину все ж таки, що онлайн – це сучасний формат навчання. Ось. Дивіться, наразі онлайн-формат навчання, він в автошколі в Україні взагалі набирає неабияких обертів. Ось, і це чудовий варіант для тих, хто цінує свій час. Ось, і взагалі має не таку велику кількість вільного часу для того, щоб витрачати його на дорогу до автошколи та сидіння в класах, адже лекція триває до трьох годин. Ну, це взагалі-то <laughs> немало.
Ні, ну, онлайн лекція триває, в принципі, плюс-мінус той самий час, але ви економите час на поїздку щоразу до філії автошколи, наприклад. Так, це також певна перевага є в онлайн навчанні.
Так, дивись, у нас вже є коментарі. А, ось Юляска, Юлясік, доброго дня вам також. А, нік я <laughs> не прочту, не вмію так.
Угу.
символи.
Так, ієрогліфи мож, можна, якщо не відволікає вдома.
А, ось, так, ієрогліфи.
Ну, це дійсно проблема, так, але домашніх, я думаю, можна привчити.
Ольга, доброго дня.
Е, Оля, так, що я зараз навчаюсь, це серйозно, я не просто так витрачаю свій час, ви можете сказати, так, своїм близьким, хто поруч з вами перебуває, сказати, що ви готуєтесь до складання іспиту теоретичного, щоб потім до, до практики вас допустили і наприкінці всього цього діла отримати водійське посвідчення. Так, оце дійсно, е, раніше, якщо водійське посвідчення це е, була така як додаткова опція, е, скажімо так, от хто хотів, хтось, можливо, не хотів, то зараз, враховуючи особливо стан в нашій країні, це must have, як то кажуть, вміти керувати автомобілем, це дуже навичка така корисна буде, тому, відповідно, це серйозний процес, ви не в ігри граєте, так, от до цього повинні з розумінням ставитися ваші оточуючі.
Рос.
Так.
А, ось е, користувач Мама Таміла коментує нам, що я оплачувала не за онлайн, а якщо мені іноді треба онлайн, бо немає е, як е, залишити трьох дітей, що мені робити? А, ну, дивіться, якщо ви навчаєтеся в автошколі "Антарес", ось, е, то у нас є така опція, що ви можете теор- теоретичну частину проходити як онлайн, так і офлайн. І навіть можете поєднувати. Звичайно, якщо ви подавали документи на філію фізично до адміністратора. Тоді зверніться, будь ласка, саме до цього адміністратора, вона вас проконсультує та допоможе вам потрапити на навчання онлайн, ось, щоб ви нічого не пропускали та так само отримували увесь навчальний матеріал е, в доступі.
Так, в доступі додадуть вас до телеграм-групи, де ви зможете задавати уточнюючі питання вже постфактум, передивляючись в зручному для вас темпі всі лекції. Ви зможете задати викладачу, там, мені, наприклад, якщо до моїх груп вас додадуть, я обов'язково на всі ваші питання відповім. Так.
Так. А, ну, дивись, е, Олексій, ти можеш назвати мені, наприклад, е, деякі переваги онлайн-навчання саме цього формату?
Ну, звичайно, я тут, щоб нічого не забути, собі основні такі тези, моменти виписав стосовно переваг онлайн-навчання в Україні. Це гнучкість графіку. Мається на увазі, що зазвичай лекції онлайн проходять в встановлений час, графік, але за рахунок наявності можливості передивлятись в записі лекційні заняття, кожна людина, в залежності від того, який в неї графік роботи, коли є вільний час, навіть комусь там пізно вночі зручніше передивлятись лекційні, є можливість це робити. І знову ж таки, за рахунок того, що Не лише там онлайн заняття проводяться в Ютубі в нас, не лише що просто ви дивитесь онлайн заняття, вас додають в телеграм-групу, де ви можете мені задавати потім питання по перегля... по лекціям, які ви переглянули. Я обов'язково на всі питання відповідаю.
Чи є обмеження по кількості разів щодо перегляду?
А які обмеження? Ні, вам надається посилання на певне лекційне заняття, ви його можете хоч там мільйон разів переглядати. От, ну, обмеження є тільки після навчання, там впродовж одного календарного року вам надаються доступи до всіх записів лекційних занять. Але впродовж року ви десять разів встигнете вже теоретичний іспит скласти. Це не проблема. Стосовно гнучкості графіки, так, от головне, щоб був інтернет, от як написала Оля, щоб, звичайно, там діти в кого вдома, так, може не зовсім зручно, але також можна там, я думаю, що і дітей, якщо ну, не дуже там маленькі, попросити, привчити, можливо, долучити їх до навчання.
Був час.
Дітям цікаво. От неодноразово на моїй практиці були такі моменти, от під час, там, зокрема, семінарських занять, коли в мене є можливість чути учасників, чутно там, як діти на фоні граються, і там їх мами, щоб заспокоїти, запрошують, так, от я кажу, запрошуйте дітей, будемо разом тести вивчати, і загалом їм також це дуже цікаво, можна так вийти з ситуації.
Особливо ти. То ти ще й вихователь.
Стосовно, дивіться, так, от також індивідуальний темп навчання. Не дивлячись на те, що у нас онлайн навчання проходить п'ять тижнів, так, ну, зокрема, мої групи п'ять тижнів проходять, так, все одно деякі люди можуть там не дивитись лекції, потім в якийсь момент там за тиждень всі лекції, коли в них буде вільний час, передивитись. Можуть навпаки трошки там розтягувати, приділяти більше часу. Багато учнів після онлайн-лекцій ще самостійно перечитують щось, так краще запам'ятовується матеріал.
Угу. Або, наприклад, дивіться, у мене є учні звертаються, які розповідають, що вони, наприклад, е, переглядають саме в записі лекційні заняття, тому що вони не можуть приєднатися до стріму, е, і е, вони проходять, скажімо так, вони відкладають навчання саме до того моменту, коли в них зараз будуть вже канікули, в них буде багато вільного часу, тобто вони зможуть краще, скажімо так, пройти цей матеріал. І якщо що, то, звичайно, вони поставлять питання у телеграм-групі і отримають відповідь від викладача саме для того, щоб підготуватися краще до іспиту, адже також автошколі «Антарес» не байдуже щодо безпеки наших доріг.
Угу. Таміла уточнює, що вона є в групі в Telegram, так? У вас вчитель Євген Леонідович, це, напевно, офлайн викладач.
Так. Так.
Уточніть, будь ласка, який це філіал, в якому місті, цікаво буде дізнатись взагалі, чи задоволені ви навчанням, так, от, чи є якісь, можливо, зауваження до викладача, все це враховуємо також.
Е, це так. Так, дивіться, а щодо приєднання до онлайн-групи та онлайн-курсу, зверніться саме до адміністратора з вашої філії. Вона вам підкаже та додасть саме вас до навчання онлайн. Це не проблема.
Так, з приводу, так, от продовжуючи відповідь на твоє питання, перевагою є економія як такого часу, що можна не витрачати час на те, щоб кудись там їхати на якісь філіали, десь не витрачати кошти там на проїзд до тих же філіалів, певна суттєва економія фінансова. Також сучасні підходи до навчання. В плані того, що от ви дивитесь лекції онлайн, є можливість, хто в прямому ефірі під'єднується, одразу в чаті Ютубу можуть задавати питання тут і зараз, я на них відповідаю. Зручно те, що не потрібно купувати ніяких додаткових підручників. Є в нас, окрім лекцій в Ютубі, є Classroom, в якому ми зберігаємо всі наші навчальні матеріали, всі презентації, які бачать на своїх екранах учні, можуть вони потім їх передивитись, собі завантажити. Там е, вся необхідна інформація є, без е, зайвої води в тексті все конкретизовано, всі правила, всі малюнки, всі там офіційні, наглядні, все добре, таким чином можна все запам'ятовувати. Так? І це економія і часу, і економія і грошей. Ось такі переваги.
Так, е, дивись, а тоді як саме проходить навчання? Чи це, скажімо так, то, те, що це пряма трансляція в живому, <laughs> в живому часі, обожнюю це, просто цей вислів, а, у прямому ефірі, ось це вже зрозуміло. Але чи можу я під час стріму поставити питання, ну, особисто до тебе, якщо що?
Так, ну я ж кажу, якщо в прямому ефірі ви можете одразу там в чаті в Ютубі поставити питання, учасники пишуть паралельно там в Телеграм групі під час лекції пишуть питання. Якщо ви дивитесь лекцію в записі, також ви можете задати ваші питання постфактум вже також в Телеграм-групі, я обов'язково відповім на ці питання, проблем немає. В принципі, в цьому ніякої.
М, чудово. А тоді ще таке питання. А що, окрім е, стрімів, е, ще входить в цей онлайн-курс?
О, ну, окрім стрімів, входить Classroom, в якому зберігаються, повторюсь, всі матеріали, окрім презентаційних матеріалів, які кожен з учнів бачить на своєму екрані, може потім передивитись все це, тестові завдання для самоперевірки створені в класрумі.
Даня, Ютуб, там забанить надо.
Е, От, е, е, і тести так от є для самоперевірки офіційні, складені.
Тести.
Також проводяться семінарські заняття, на яких я разом з учнями через програму Google Meet, вже в мене тоді є можливість чути учасників, розглядаємо екзаменаційні питання з розділів, питання, з яких найчастіше трапляються на іспиті. Це конкретній людині передбачити неможливо, але за рахунок вже певного досвіду можна сказати, з яких розділів найчастіше трапляються екзаменаційні питання. І ми саме ці розділи проходимо, і тому на момент вже теоретичного іспиту в сервісному центрі люди